Добрий день, я твій тренер Юрій Григор'єв. Це перевірка для тих, хто полюбляє турнік. Готовий? Перевірили одну хвилинку. Поїхали. Все, що потрібно, це турнічок. Зараз ми 30 секунд будемо підійматися і 30 будемо опускатися. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. І ще три рази. Поїхали. Три, два. І разочок. Разочок. Спробуй. Спробуй, перевір. Пересилай своєму другу, а я бажаю мирного неба та міцного здоров'я.